Сьогодні на базі благодійного фонду «Осоння України» передається чергова допомога для наших військових, для наших вимушених переселенців, для мешканців нашого міста. Я хочу подякувати голову фонду Олександра Крутька за те, що з перших днів повномасштабного вторгнення організував видачу гуманітарної допомоги. Ми також організували цілий ряд сумісних проєктів для того, щоб максимально збільшити процес надання допомоги.
Нашого фонду «Осоння України». Хочу подякувати меру міста Кам'янське Андрію Білоусову за спільну працю, за співпрацю взагалі в нашому волонтерському двіжі, наші спільні проекти по передачі машин, автівок на фронт нашим хлопцям, передача дуже актуальних РЕБ-систем на фронт, передача дронів, мавіків тощо. Ми працюємо разом вже давно. І приміщення, в якому ми робимо свою волонтерську справу, теж надає нам міська влада. Ми за це дуже вдячні.
Сьогодні у нас прийом проводиться для людей з вадами слуху. Коли через перекладача люди кажуть «дякую», це сама велика стимуляція того, щоб продовжувати це робити. Так же саме і від військових. Дякую, і нам цього достатньо.
Допомога, речі, теплі речі, домашні якісь речі. І насамперед це великий асортимент різних смаколиків. Ті, які бійці не можуть собі дозволити десь взяти, допустимо, на лінії зіткнення. От. І оці от так називаємо вкусняхи, от, вони приїжджають з цього центру. Це дуже важливо.